З коробами історія досить схожа на труби. Тобто ми їх собі будуємо дуже легко, кондуїт. Обираємо варіанти чи з кабельними, з фітингами, чи без фітингів. Як не дивно, для коробів краще брати саме без фітингів, тому що в нас є оце налаштування мінімального загину, воно працює на системні елементи. А виходить, що системним тут є якраз опція без фітингів, і тоді вони працюють так, як вказано. Бо ті, що відповідно за сімействами окремими, можуть трошки інакше поводитись. Наприклад, беремо отаку от трубу водозапровідну сталеву з фітингами. Будую її, бачимо, фітинги в нас є окремим сімейством. В нього можна зайти, в нього можна подивитись, глянути, що там є. Воно технічно має підпадати під оці мінімальні повороти, але це тільки якщо сімейство зроблено правильним чином. Якщо неправильним, то ви їх навіть не побачите тут в списку при побудові. В той час, якщо ви будуєте ваш кондуїт без фітингів, беру таку саму трубу, тільки без фітингів, то одразу у вас є оцей от bend radius вказаний. Наприклад, тут він був 10. Якщо я пробую тут писати 10 і ввести, то мені зразу скажуть, що ви будуєте неправильним чином, тому що ви опускаєтесь нижче, ніж те, що прописано у вас в налаштуваннях вашого трасування. Через це вам треба або вибрати правильний мінімальний радіус загину, або вказати ще більше значення, ніж мінімальне. Таким чином. І через це, що ці фітинги в нас вже є по факту системними, хоча технічно в них теж можна зайти, вони в нас ідуть з різною довжиною. Правда, не дуже воно наочно. Треба попробувати тут поставити більший радіус. Ну, одним словом, тут би мало якраз рахуватися по-людськи. Зараз подивимося, чи рахується, чи не дурю. 4249. Ні, тут так само воно, в принципі, рахується без фітинга. Але в певних умовах воно виходило, що трошки більше значення записувало, тобто виходило, ніби враховується частина цього радіусу повороту. Тут вже не враховується, можливо, знову ж таки, вони це від версії до версії змінюють.
Важко слідкувати, бо ці зміни, вони не є якісь такі критичні, щоб по них писали на першій сторінці змін, вони десь там ідуть в третій сторінці сотих змін, які вони десь собі прописали, а загальним словом вони кажуть покращення в трасуванні інженерних мереж. Це вони пишуть абсолютно в кожній версії оновлення Revit, тому яка з них покращила щось, а яка не дуже, важко слідкувати. Тож ці короби в нас так само налаштовуються таким чином. Прямо тут вписуємо, які в нас є відводи, трійники, хрестовини, переходи, об'єднання. Якщо у вас є відповідно якийсь стандарт, ви його теж записуєте, вибираєте, по якому будуть братися габарити. Є в нас інструмент для паралельних кондуїтів. Дуже схоже на те, що в нас з трубами, тобто Parallel Conduits вибираєте і так само вказуєте там їхні горизонтальні, вертикальні ряди, скільки їх має бути. <clears throat> Вказуєте відступи якісь. І вже по готовому кондуїту натискаєте, і він буде мати копію. Крім того, тут є два налаштування. Тобто в нас є сам той самий радіус загину, залишається. І тоді, відповідно, якщо ви цей заберу. Якщо ви берете готовий варіант, табом натискаємо і робимо копії, то в них всіх буде той самий радіус загину 250. В той же час, якщо ви робите паралельне копіювання, але з концентричним радіусом загину, то вони будуть збільшуватися так, щоб це виглядало логічно з тою самою точкою початку. Відповідно, у вас же тут буде не 250, як тут, а 1,45 м. Тому тут є цікаве налаштування додаткове, і воно знову ж таки буде працювати тільки якщо у вас є відповідні фітинги. Або точніше, їх немає, тому що це вважається не фітинг, не специфікований. От, така цікава поведінка, а всьому іншому все дуже легко, просто вирівнюєте їх, будуєте всі відводи, трійники, переходи працюють добре. Єдине, що знову ж таки треба звернути увагу, який у вас тип сімейства, тому що залежно від нього в трасуванні може знаходитись, наприклад, для сталевих труб. Для сталевих труб у вас не буде по факту ставитися трійник в прямому розумінні слова, у вас буде ставитись ось така от коробка.
Тут вийшло просто, що через те, що я не ставив їх рядами, ті труби, воно чіпляється до нижнього, а не до верхнього елемента. Через це виходить якась дурня. Зараз звідси поставимо. Inherit Elevation Size. О, от така от виходить коробка. Відповідно, до неї виходить, що ви підключаєтесь саме так, як це бачать американці. Сюди кабелі зайшли туди і пішли далі трубками. Для, наприклад, кондуїтів, які ви зробите як кабельною трасою. Я насправді не пам'ятаю, де є що, бо я сам не особливий електрик, можна зауважити. Тут теж ставиться коробка, а для якогось ставилися якісь інші перехідники. От, наприклад, розділення тут іде муфтою сполучною, а тут в нас розділення йде теж коробкою, от в цьому різниця. Тобто на сталевих трубах, їхніх відповідниках тут іде саме коробка, на справжніх кабелях в нас іде ніби як таке з'єднання. Досить непогано. Як не дивно, для роботи тут так само налаштовані і трубопроводи. Тобто, якщо зайти в труби, в нас є тип труби, один підготований, щоб можна було з ним працювати для якихось вводів в приміщення. І крім того, в нас є підготовлені повітропроводи теж як провідники круглі, або як сталеві смуги заземлення, або як кабельні канали. Вони тут теж є прописані. Тому з цієї точки зору електричний шаблон найбільше пропрацьований, найбільше в нього вкладено роботи. І ми це побачимо ще далі. Ну і в принципі все, що тут можна про короби сказати такого. Особливих хитростей нема, знову ж таки, їм можна задавати ухили, якщо дуже хочеться. Це все в них доступно, все в них працює так, як має бути. І теж вони жодної електричної чи механічної складової в собі не мають, все, що в них є, це їхня довжина.